Мир вам! Саме так колись в давнину вітались християни один з одним. Сьогодні з вами програма «Дорогами християнства» та я її ведучий Максим Крупський. В попередніх передачах ми дізналися про те, як проповідь Євангелія проповідалась на землях України, які були недоступні навіть для римського орла. І велика кількість людей приймали благу вістку в нашому краї задовго до того, як Володимир хрестив Русь. Але язичники-правителі Римської імперії і сусідніх з нею народів стали переслідувати церкву Христову. Яким же чином гоніння в імперії вплинули на розвиток християнства на теренах сучасної України? Що говорить історія про гоніння на християн серед тих народів, які населяли наш край на початку першого тисячоліття нашої ери? На ці та інші питання ми будемо шукати відповіді разом з постійним гостем нашої програми, магістром філософії та релігієзнавства, знавцем української історії Неробою Віталієм. Вітаю вас!
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про те, які ж були причини гонінь, в чому полягає секрет вірності перших християн і які були наслідки переслідувань в імперії. Але спочатку подивимось історичну довідку.
Гоніння на християн. Історія повідомляє, що до шістдесятих років християни не піддавалися гонінням з боку Римської імперії. В очах римлян християнство вважалося іудейською сектою, а відтак релігією певної нації. За загальним юридичним правилом того часу переможені Римом народи зберігали свій культ і їм не заборонялося поклоніння своїм богам. Таким чином, привілеї, які мав іудаїзм, автоматично отримало і християнство. Іудеї ж, у силу монотеїзму своєї релігії, були звільнені від служіння імператорського культу і від служби в римській армії. Гоніння, яким піддавалися християни в цей період, виходили саме від іудеїв і носили локальний характер. Однак в шістдесятих роках ситуація змінилась. Християни категорично відмовлялися від усіх форм ідолопоклонства, і їх поширення могло стати загрозою державній безпеці. Послідовники Христа для оточуючих були дуже незрозумілими, чужими, а тому викликали ворожість. Їх оголошували ворогами богів, проти християн висувалися вульгарні звинувачення в людожерстві та розпусті.
Влітку шістдесят четвертого року страшна пожежа охопила Рим. Вогонь знищив дві третіх будинків. Багато жителів Рима проклинали за це нещастя Нерона, оскільки вогонь почався в тій частині міста, яку імператор не раз намагався зруйнувати, щоб на тому місці збудувати нові імператорські палаци. Нерон, згадавши пророцтва християн про знищення світу вогнем, всю вину за пожежу поклав саме на них і таким чином уміло направив народний гнів на послідовників Христа. Так почалось перше офіційне гоніння. Але репресії не виходили за межі Рима та його передмість. Християни вірили тільки в єдиного бога Ягве і не визнавали богів греко-римського пантеону. Саме віру в одного бога не могли зрозуміти і визнати жителі Рима. Будь-хто, хто не вірив у скопище язичницьких богів, вважався атеїстом. Тому офіційним звинуваченням проти християн було звинувачення саме в атеїзмі. З часом гоніння перейшли від локальних до загальноімперських, і припали вони саме на пік розвитку політичної могутності імперії. В Римській імперії встановлювався внутрішній порядок, а християни і євреї не вписувались до тодішнього устрою, і на них стали доносити заплату. Найчастіше писали доноси торговці ідоложертовним м'ясом, бо відмова від участі у жертвоприношеннях підривала економічні інтереси певних соціальних верств населення. Доносчику діставалася частина маєтку злочинця. Але якщо обвинувачеві не вдавалося підтвердити свою заяву достовірними фактами, тобто він висував голослівні звинувачення, спричинені особистою неприязню, то справа на обвинуваченого закривалася. Самі звинувачення знімалися, а покаранню піддавався обвинувач. Гоніння продовжувалися в імперії аж до початку четвертого століття. Безсилля влади силовими методами обмежити поширення християнства або знищити його було засвідчене едиктом імператора Галерія від трьохсот одинадцятого року. Цей документ став моральною та політичною підготовкою знаменитого міланського едикту імператора Костянтина Великого про віротерпимість.
Минулого разу ми з вами говорили про те, яким було віровчення перших християн. Але мені цікаво знати, якими вони були в повсякденному житті. Хай це буде початком нашої теми сьогодні.
Перш за все, перші християни характеризувалися братерством, взаємною допомогою, братською любов'ю один до одного, милосердям до бідних, до хворих.
Все їхнє життя супроводжувалося виявом взаємної любові і, скажімо, сяяло радістю і щастям від того, що вони були врятовані смертю Христовою.
Ми знаємо, що християнство поширювалося дуже швидко. Чому їх свідоцтво було таким дієвим, гарним?
Перші християни від усього серця любили свого Господа Ісуса Христа, який помер за них на Голгофі, проливши свою кров заради їхнього спасіння та щастя.
Але виникає питання, тільки ми думаємо про християн, таких, як ми сказали, посвячених, вірних Господу. Практичне життя було також досить гарним свідченням для оточуючих. Чому виникають гоніння? Чи це така історична правда, яка постійно час від часу з'являється на нашій землі?
Перш за все, ми маємо пам'ятати, що в цьому світі існують дві реалії – духовні реалії і земні реалії. Духовні причини гонінь наступні. В цьому світі йде велика боротьба між Христом і між сатаною, між добром і між злом. Слово Боже говорить так, що противник ваш диявол ходить як лев, ричучи, що шукає кого пожерти.
Ходить як, як лев, так.
Гоніння, в які б вони, в якому вони виді не відбувалися, є проявом ненависті зла до добра. Добро, яке проявляється в любові до людей, воно завжди викликає ненависть зі сторони тих, хто не живе таким життям.
Якщо я пам'ятаю, Ісус Христос попереджував про це у Євангеліях, що його життя було сповнене різних переслідувань, і таким же буде життя його послідовників, так чи ні?
Так. По-друге, потрібно пам'ятати про певні політичні, національні, скажімо, умови того часного суспільства.
Обставини, які складаються, умови, так.
Особливо <clears throat> це стосується взаємовідносин християнства, іудаїзму та римської влади.
О, це якраз я хотів і запитати вас, і це моє наступне питання. Ми розуміємо, що е, перша церква, перша християнська церква, вона створювалася на теренах е, іудейської національності і була тісно пов'язана е, з іудаїзмом. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально, які були відносини християн і іудеїв? Ми хочемо почути про це.
Християнська община не відділялася і навіть не усвідомлювала себе окремо від іудейського народу. Відомий історик Хусто Гонсалес в книзі «Історія християнства» пише: ранні християни не вважали себе послідовниками нової релігії. Вони були юдеями, і головним, що відрізняло їх від інших прихильників юдаїзму, була їх впевненість в приході Ісуса Месії, яке вже здійснилося. Тоді як всі інші юдеї продовжували чекати цього приходу. Тому християнське послання євреям не закликало їх відмовитися від юдейства. Навпаки, з настанням месіанської епохи вони повинні були стати ще більш досконалими юдеями. Таким же чином проповідь язичникам полягала не в тому, щоб вони прийняли нову релігію. Язичників запрошували стати дітьми Авраама.
По вірі, оскільки вони не були такими по плоті. Для ранніх християн юдаїзм був не суперником християнства, а все тією ж колишньою вірою їхніх батьків.
Ми читаємо у книзі «Дії апостолів», що цей рух називався «Шлях», так? Тобто все-таки і назви були інші, і переслідування були з самого початку. Чому так складалися відносини між іудеями і християнами? Можливо, якісь політичні мотиви були для цього? Тобто не все було досить гладко, що іудеїв і християн сприймали як одне ціле.
Справа в тому, що між ними було міжконфесійне протистояння, вплив за, скажімо, боротьба за вплив серед, всередині юдейського народу. Що цікаво, що самі євреї також вважали християн частиною їхнього суспільства.
Угу. Це якось доводить нам історія?
І римляни так само.
Звідки ми це бачимо?
Ми бачимо це в тому, що євреї завжди, скажімо, вони перш за все притягували християн до суду свого і самі намагалися їх звинувачувати, не вважаючи, не називаючи їх язичниками чи якимось іншим.
Угу.
Вони розглядали їхні справи на своїх судах, на своєму Синедріонові. І римляни також не вмішувалися в це протистояння. Вже в виключних випадках, коли вже це викликало, скажімо, соціальні потрясіння, вони мусили вмішуватися в це.
Я так розумію, що ситуація почала змінюватися ближче до сімдесятого року, коли був знищений Єрусалим, і з цим також пов'язане повстання юдеїв проти римлян під проводом Бар Кохби у сто тридцять п'ятому році. Розкажіть, будь ласка, про ці події, яким чином вони повпливали на відносини подальші?
Євреї, які були окуповані римською владою, від усього свого серця прагнули здобути незалежність і встановити своє панування в тому світі. І вони
Хоча це вже було неможливо, тому що Римська імперія була дуже, дуже потужна.
занадто могутня, так. І вони постійно піднімали повстання, наймогутніші їх були саме в сімдесятому році, але це було повстання, скоріше, локалізоване іудеєю. А ось повстання Бар Кохби, коли головний равін Ізраїлю оголосив Бар Кохбу, сина зірки, месією, за проти римлян пішли юдеї не лише на території етнічній їхній, а всій діаспорі. І в Олександрії, і в Малій Азії, і в Єгипті, і в інших територіях. І таким чином, наслідком цього було те, що римляни стали проводити гоніння проти євреїв, а християни були частиною цього народу.
Угу.
І тому ці гоніння проти євреїв впали на голову християн.
Угу. Віталій, дивіться, дуже цікавий момент. Починаються гоніння на євреїв із-за того, що вони повставали проти римської влади. Коли ж гонителі почали відрізняти єврея від християнина? І чи відрізняли вони взагалі?
<clears throat> На початку першого століття, кінці першого століття, другого століття їх не відрізняло один від одного.
Взагалі не відрізняли.
Це все був як один народ. Ніхто не розрізняв, хто з них фарисей, хто зілот, хто садукей, хто прихильник назарейської секти християн.
Тобто можемо сказати, що християни в першу чергу підпали під ці гоніння, тому що вони були об'єднані в свідомості гонителів як євреї, так?
Так, так. Пізніше, вже коли християнство стало наднаціональною спільнотою, і там Дуже збільшилось число язичників, вже римляни почали їх відрізняти, що то щось інше. Але це вже було пізніше.
Але я думаю, що можна відрізнити. І саме за реакцію, тому що християни і євреї могли по-різному реагувати на гоніння. Чи було це справді так, чи ні?
Перш за все, важливо те, яким чином взагалі відрізняли їх від іншого, цих людей, від інших.
Давайте повернемося до цього питання і закриємо його.
Так.
Яким чином?
Тому що е, відрізнялися найголовнішим – відношенням до біблійних принципів. Коли в їхньому повсякденному житті стало питання, стояло питання порушити Божий закон чи ні, єврей і християнин завжди був вірний Божому закону десяти заповідей. Перш за все, він відмовлявся визнавати будь-кого за Бога, крім одного живого Бога, і він відмовлявся поклонятись ідолам.
Угу.
І також він дотримувався сьомого дня тижня суботи.
Тобто гонителям було досить легко визначити. Вони могли поставити людину, запропонувати їй поклонитися, наприклад, імператору.
Саме так і відбувалося.
Так і відбувалося, так? І, наприклад, якщо вони розуміли, що зібрання проходять в якийсь певний час, також могли легко це зробити. Але давайте повернемося і до мого питання, яке я хотів би з вами обговорити. Яким чином християни реагували на гоніння? Чи був якийсь спротив, збройний спротив? Що ви знаєте про це?
Ну, ми говорили вже, що християни дотримувались Божого закону, який каже «не вбивай». Євреї брали зброю, християни, ми не знаємо випадків збройного спротиву християн проти римської влади.
Це дуже цікавий момент. Це вже відрізняє реакція зовсім інша, так.
Відрізняло це. Євреї брали зброю. Християни по-різному реагували. Значна частина християн проявляла вірність Господу, тому що християн, їх могли звинуватити в тому, що вони християни, написавши донос до них, приводили на суд, і там їх, скажімо, перед ними стояв вибір. Приносиш фіміам імператору на жертівнику, визнаєш його за Бога, ти вільний, ти не християнин. Якщо ж ні, ти загинеш страшною смертю.
Віталій, я б на місці сучасних глядачів ще одне питання б задав вам. А чи не виглядає це як релігійний фанатизм, коли людина за свою віру, за свої переконання готова навіть е, життям не цінувала, щоб тільки свої принципи дотримати? Як ви вважаєте? Як Біблія про це вчить?
Справа в тому, що це не фанатизм, тому що в фанатизмі немає любові. А життя християнин було постійним проявом любові до свого ближнього і до свого Господа.
І в тому числі і до ворогів своїх, так?
Вони дотримувались Божого закону, тому що саме Божий закон є виявом любові до свого Господа. Слово Боже написано, що ми любимо дітей Божих, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Про це писав апостол Іван в першому посланні своєму, в п'ятому розділі, в другому та третьому тексті.
Тобто вони просто виконували настанови свого вчителя, якого вони любили, Ісуса Христа, так?
Ще питання тоді, а чи всі християни так поводили себе? Чи була частина християн, які зріклися своєї віри і залишили цей шлях?
Цікаво, що одним із перших, хто став, скажімо, перш за все, дистанціюватись від єврейського народу, відрізняючися від нього, і став, скажімо, слабнути в вірі, це були Рим і Олександрія, місця, де було найбільше скупчення євреїв діаспори. Саме тоді, десь середини другого століття, деякі християни піддавалися цим гонінням, робили поступки в вірі, віддавали сувої Святого Письма, які були в них, це були дуже дорогоцінні рукописи.
Дуже дорогоцінні були рукописи.
Навіть були випадки, коли цілі, скажімо, громади на чолі зі своїми єпископами приходили разом, приносили фім'ям імператору, відмовлялися від Ісуса Христа для того, щоб вижити.
Да.
Вони це виправдовували тим, що нам треба зберегти церкву.
Історична згадка була про Рим і про Олександрію, про ці два міста, які там найчастіше це відбувалося, так?
Саме тоді появилася така, скажімо, фрази такі, що закон десять заповідей то для євреїв, нам не потрібно його дотримуватись, можна і принести фіміам імператору. десять заповідей відмінені на Голгофі, вони вже для християн не дійсні.
Для того, щоб спасти своє життя, вони почали шукати компроміс, і це відобразилося на їхньому віровченні, так чи ні?
Повірте, що коли <clears throat> людина хоче виконувати свою волю, а не волю Божу, вона завжди знайде виправдання своїм вчинкам, навіть ціною відкинення авторитету Бога та його закону.
Принципи вже стають неважливі. Нагадаю вам, шановні наші глядачі, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». Сьогодні ми говоримо про гоніння на християн в Римській імперії в першому-четвертому столітті нашої ери та про їх наслідки в житті Церкви Христової як в імперії, так і на теренах нашого краю. Зі мною в студії магістр релігієзнавства, знавець історії, релігійних рухів на території України, дослідник старовинних документів Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до нашого гостя або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. А ми повертаємося до нашої теми. Я хотів е, запитати, наскільки е, я зрозумів, в різні періоди гонителями християн були різні релігійні спільноти, не тільки політична влада.
Ми можемо виокремити три періоди гоніння на християн. Перше – це гоніння внутріконфесійне, гоніння юдеїв на християн. Воно продовжувалось приблизно до сімдесятого року.
Те, про що ми можемо прочитати і в Біблії, так.
Це описує Новий Завіт.
Е, так.
Приблизно з сімдесятого року до триста тринадцятого року, коли імператор Константин видав Міланський едикт, який надав свободу всім віровизнанням, це були гоніння на християн зі сторони язичників.
Едикт, так.
А ось після триста тринадцятого року, після недовгого періоду такої свободи, вже в триста вісімдесятому році імператор Феодосій видає наказ, за яким почали гонити вже християни, між собою почали гонити інших християн, так званих несторіанів, монтаністів, павлікіанів, аріанів.
Між собою різні течії християнства. Про це ми ще поговоримо, в нас будуть програми про це.
І це гоніння продовжувалось фактично до тисяча вісімсотих років нашої ери.
До тисяча вісімсотих років. Тобто ми бачимо три періоди. В першому іудеї проти християн, в другому це такі постаті, як Нерон, Діоклетіан і інші імператори, які дуже багато християн знищили і жорстоко знищили. І в третьому періоді ми вже бачимо, як християни не мають порозуміння вже всередині себе.
Гонять самі своїх братів.
Назвіть, будь ласка, причини гонінь в кожний з цих періодів, які ми назвали.
В перший період внутрішньоконфесійне протистояння, в другий період причини були різні. Християн звинувачували в атеїзмі, бо вони не приймали багатьох богів, тільки одного Бога. Значить, вони атеїсти, як це не дивно звучить.
Це така релігійно-політична причина.
Так.
Які ще були?
Відмовлялись в, від, їх звинувачували в тому, що вони відмовлялись визнати імператорів Римської імперії за богів, відмовлялись приносити їм жертви. Також їх звинувачували в зв'язках з євреями, як винуватцями тих бунтів проти імпера...
Це все можемо віднести до політичних причин.
І, так, так, і інші.
Можливо, економічні якісь причини були.
І економічні так само, тому що, скажімо так, першими, хто звинувачували євреїв в бунтові проти імперії, це були актори, ремісники, храмові служителі язичницьких храмів, які мали бізнес на язичницьких святкуваннях.
Це загроза безпеці економічній. Чому? Тому що їх бізнес був пов'язаний з цими святкуваннями.
Так. І багато різних причин. А вже <clears throat> в третій період ми бачимо, що це було, скажімо, причина така бажання держави і церковної ієрархії мати під своїм контролем одну єдину підпорядковану державі церкву, яка е, буде виконувати волю держави. А всі інші течії, які не підкорились державі, їх називали єретичними і всіляко переслідували.
Угу. Пан Віталій, а які були наслідки гоніння?
Коли ми читаємо свідчення дій апостольських, ми бачимо, що внаслідок гоніння Божий народ не лише не зменшився, він, розпорошившись,
На різні території.
збільшив число своїх послідовників. Книга «Дії святих апостолів», це такий, це коментар до книги «Діяння апостолів», пише: «Гоніння на Єрусалимську церкву дали новий, сильний поштовх євангельській роботі. Проповіді мали тут великий успіх. І виникла небезпека, що учні надовго затримуються в цьому місці і не стануть виконувати доручення Спасителя нести Євангеліє всім народам. Щоб розсіяти своїх представників на землі, де вони могли б служити людям, Бог допустив гоніння на свою церкву. Вигнані з Єрусалиму віруючі ходили і благовіствували слово». І ми читаємо в книзі «Дії святих апостолів», біблійній книзі, яким чином церква дуже збільшилась саме внаслідок цих гонінь.
Але якщо я розумію, ми можемо говорити про те, що вона збільшилась в рамках чи на території імперії, а поза її межами.
Коли гоніння в імперії почалось зі сторони язичників, в межах Римської імперії, так, куди було діватися християнам?
Другий період, так? Другий період.
Саме за межі Римської імперії, де була свобода.
А куди вони втікали? В які краї от, поширення?
Я попросив би зараз звернути увагу на карту, яку ви бачите на екрані. Ми бачимо, що куди тікати християнам, це був лише шлях не в Атлантичний океан, туди не втечеш, не в Сахару, не в Аравійську пустелю.
Це були території, де неможливо вижити просто.
Це був шлях на схід.
Так.
Якщо християни Сірії та Юдеї могли втікати в сторону Ірану, то християни Малої Азії, Балканського півострова, Галії, Італії, для них шлях втечі був один – на схід, на землі сучасної Румунії, України, Південної Росії.
О, це вже більш цікаво і для всіх наших глядачів, які переживають за терени нашої держави. І що ми можемо сказати про наслідки оцих гонінь для нашої території?
Відомий історик Філіст в книзі «Введення християнства на Русі» свідчить: на початку другого століття нашої ери Рим виселяв особливо ревних послідовників християнської віри на околиці імперії, тобто на територію сучасної Румунії та України. Цим відомий, наприклад, імператор Траян. Під час гонінь християни знаходили свій прихисток серед вільних народів Причорномор'я. Таким способом християнство поширювалось в межах тодішньої Готії, Скіфії, як вони були, як були відомі землі України в той час під такою назвою.
Тобто далеко ще за імперією, за її територією. Але щоб завершити цю тему, я хотів запитати, чи припинилися гоніння після того, як християнська церква стала державною в часи Граціана та Феодосія, триста вісімдесятий рік?
Навпаки, вони, скажімо, в значній мірі ще й посилились ці гоніння.
Це дуже дивно. Чому? Чому так сталося? Церква, закінчився другий період, гонителів вже цих немає. Чому продовжується гоніння?
Християнські імператори знову почали застосовувати державну владу для примусу, для того, щоб була одна єдина віра на весь край, та, яка вони встановили. Почалось гоніння на тих християн, які не підкорялись державній владі, які не могли знову відректися від Божого закону, які авторитет Біблії, авторитет Святого Письма ставили вище за будь-яку людську владу.
Віталій, я хотів ще запитати, невже це розділення вже було таким очевидним от в ті роки, які я назвав, триста вісімдесятий рік? Невже тоді вже можна було розрізнити християн, які були більш світськими, які державі підкорялися більше, і ті християн, яких продовжували переслідувати в різні краї?
В усі часи є лише дві віри. Є така віра батьків, яка <clears throat> полягає в тому, що людина бажає виконати волю інших людей або свою волю. І є інша віра, яка бажає виконати волю Бога, записану в Його слові та Його законі. Багато єретичних рухів імперії дійсно не завжди вони були, <clears throat> їхнє вчення відповідало повністю Божого Слова, але значна частина з них, носячи на собі ярлик єретика, вони зберігали правдиву Божу істину, записану в Святому Письмі. Ці церкви, які були за межами імперії, назвали по-різному. На півночі Європи такі християни відомі під назвою Кельтської церкви. На сході Європи і в Центральній Європі вони були відомі під назвою аріани. Хоча досить під великим сумнівом стоїть це питання, чи дійсно вони були аріанами, які відкидали божественність Христа. А от на сході, поза межами імперії, в Ірані і аж до Китаю, ці християни були відомі під назвою несторіанців. Це були люди, які бажали в своєму житті виконати волю Господню.
Тобто ми очікуємо, що на нашу територію прийшли саме такі ревні християни. Можливо, вони ще не всьому відповідали всім біблійним принципам, але вони були відвертими, щирими, і вони хотіли далі нести це, це євангельське світло. І я дійсно радий, що саме такі християни були першими на нашій території.
І що цікаво, що там, де вони прийшли, на ці язичницькі території, гоніння знову продовжувалося. І вони йшли все далі, так, і вони йшли все далі і далі, аж до краю землі, так як сказало Боже Слово.
Вже зі сторони тих народів, які там були. Як, як сказав Ісус Христос.
Від Єрусалиму до Самарії і до краю землі. І це виконалося ще в перші століття християнської ери.
Отже, перші християни зазнали жахливих переслідувань. Спочатку від язичників, а потім від своїх одновірців, які шанували слова імператорів вище від Слова Божого. Але гоніння на християн, всупереч очікуванням, тільки збільшили кількість людей, які увірували в Христа як в свого Спасителя. Вірно написав відомий апологет християнства Тертуліан, звертаючись до гонителів церкви в книзі «Апологія». І чим більше ви будете знищувати нас, тим більше нас буде ставати. Кров християн – це насіння. Щиро вдячний вам за той час, який ви присвятили нам і цій програмі. А всім нашим глядачам ми бажаємо всього найкращого. До наступної зустрічі.